Ви голодні, правда?
Голодні?
Так. Все, йдемо до кухні і беремо їдмо.
А от дуже цікаво, як їсть така велика родина. Можна приєднатися сьогодні, бути вашим помічником, не знаю, ким завгодно, але щоб нагодували потім.
Боже, ми зараз це все покажемо. Все, вже. Пішли. Так, так.
Окрема кухня, да? Бо в домі не вмістишся просто.
Ні, це такий, знаєте, НЗ. Тому що є війна, нема світла, нема тепла.
АНЗ. У вас тут є піч, якщо немає світла, якщо немає газу, у вас все добре.
Та. І там є піч, та. Та. Дивіться, в нас тут голубчики вже варяться.
Так, об'єми подивитися, да. Що тут у вас?
Риба тушиться.
Голубці. Скільки кілограмів? 10, да?
Боже мій.
Більше, да?
А тут є тушена риба з грибами.
Ну, слухайте, такий смак, що я зараз, оператори наші вже.
Я зараз даю, нема питань.
<laughs> Да.
Так, ріжте, хлопці, олів'є ріжете, я даю ковбаску. Вперед.
Розкажіть, хто що робить. Я бачу, що у кожного є своя роль.
Всі у нас, всі у нас все роблять.
Давайте мені теж частину роботи якусь, я приєднаюсь до процесу.
Прошу.
Розкатувати, да, це?
Ну так, лиш трошки, небагато.
Небагато.
Так, аби було на палець. Все, достатньо.
У вас швидкості дуже-дуже такі потужні.
Дуже. Ми дуже все швидко робимо.
Бо приготувати вареники, особливо таку кількість вареників, це, здається, дуже довго. Ми тут знаходимося зараз реально, ну, хвилин 5-7. І вже бачите, що на столі. Чух-чух-чух-чух-чух. І можна як в прискореному ритмі дивитись на це.
Так.
Давайте спробуємо на калькуляторі порахувати, скільки вам кілограмів їжі потрібно на один день.
1,5 кілограма гречки, 10 сосисок, десь кілограм 800.
1,5 гречки. Плюс
Нам треба масла, не менше 300 грам денне.
в день, да?
Так. Це йде на сніданок тільки. Тепер давайте беремо обід. 3 кілограма картоплі на суп,
Топ. 3 кілограми картоплі плюс
300 грам, чи рис, чи вермишелька, чи...
300 грамів на всіх, да?
Так, бо це до супу. Нам треба м'яса. Ну, до прикладу, 2 кілограма ребрів я кидаю постійно. Потім на друге нам треба, до прикладу, макарону теж. 1,5 кілограма макарону.
1,5 макарони.
Так, і, до прикладу, 3 філейки.
Це приблизно.
Кілограм 200. 10 буханок хліба. Нам треба десь до півлітру олію. 1,5 кілограма, до прикладу, вівсянку ми готуємо. Це йде 1,5 кілограма м'яса такого, знаєте, кубиками, таке, як гуляч.
Да.
Салат. І фрукти. У них на вечір все фрукти. Ціла миска фруктів.
Фрукти. Скільки кілограмів фруктів?
Ой-ой-ой.
Яблука плюс 2 кілограми, да?
Так.
Дивіться, 35 кілограмів їжі взагалі на день. Це якщо не враховувати чай та все інше.
Святославчику, бабуся зараз тобі сонечко дає.
Святославчику тягає, тягає. От я теж в дитинстві так любив. Так раз. А? І зі столу.
Ну, так як його тато. Максим, гриби висипав з холодильника, цибульку нарізаєш, гриби мариновані.
Якщо чесно, я в житті такого ще не бачив. Ми знімали буквально 20 хвилин. І за цей час діти з мамою встигли приготувати вареники з різними начинками, два салати, пиріжки. І я не здивуюсь, якщо чогось ще й не помітив, адже швидкості космічні і кількість паралельних процесів зашкалює. Такий запах, ой, пампушки.
Так.
Тут пацани вже кидають вареники. Бачите, це паралельні процеси. Тут пампушки, тут вареники, тут дістають ложки, вілки. Всі паралельно все роблять. Здавалося б, що складно приготувати на таку велику родину. З іншого боку, коли всі все роблять, це швидше. Так, а у вас тут що? Ми тут пропустили. У вас гриби, мариновані гриби, да? Можна спробувати? Я як ваш маленький братик. Там щось жарять, варять, тут майонез роблять, тут вареники, все продовжується. І так от 3 рази на день. Такий шалений двіж. Це зараз ще будуть не тільки з картоплею, це і з капустою.
Так.
Я вибачаюсь, у вас як в ресторані меню. У вас, мені здається, 12 страв.
Того я й кажу, я ніколи не вибираю нічого. Я тако все, що є, я з того зроблю.
Мати героїня.
Ви там ті зварили вареники, діти?
Так, ми кинули.
Все кинули, ви помішали воду, посолили воду.
Марія.
Марусю, ти посолила воду? Посолила. Хлібчики є, голубчики є, кладіть сюди грибочки і діточки сідайте. Або їжте, або вставайте і йдіть геть.
Сонце моє ясне, давай.
Давай, сонце, сідайте, мої сонці ясні. Це туди клади.
Ох, отак от виглядає звичайний обід в багатодітній родині. Мене вразило, наскільки діти самостійні і що вони дійсно все вміють. І приготувати, і прибрати, і помити посуд, і накрити на стіл.
Помолимося за наших хлопців, помолимося за нашу Україну, аби всі були живі, і хто не дожив, то значить вічна їм пам'ять. Добре? Боже, а де наша риба тушена?
А, не вистачає?
Там. Чи що? Там.
Бігом принеси.
А, рибу забули. Ха! Ось, друзі, цьому трошки відчувається іронія в таких словах. На скору руку скромний обід.
Та на скоро руку.
Я б хотів такий скромний обід щодня.
Ну, то до нас приїжджайте, будь ласка. Діти мої виробляють лише продукти. Продукти і ми це...
Все, я доїв, бабусь.
Молодець.
І ми це робимо кожен день. Вареники в нас на тиждень по два, по три рази, правда?
Я от за цим столом я бачу щастя, я бачу щасливу родину, я бачу усміхнених дітей. Ви знаєте, от іноді відчувається атмосфера навіть за поглядом, що хтось заляканий, хтось нещасливий.
Так, і я, так.
А тут дивишся в очі дітям і розумієш, що вони всі щасливі, спокійні, впевнені в собі, при цьому вільні, але при цьому виховані.
І вільні. Виховані, так, але вільні. Вони мають почуття всередині волі. Вони не бояться нічого ні сказати, ні щось зробити. Як зробили, зле зробили, розбили, ну я розбив, все.
Спробую ваші фірмові вареники, які готували ось.
Так, які в нас вареники? Це всі, хто ліпив? Всі!
З капустою супер просто.
Я дуже вдячна, що мама мене взяла з татом. Я їх дуже люблю. Вони мене багато всього навчили. Мені здається, я би вже пропала давно. Ну, якщо б не мама з татом.
Я типу думаю, новий колектив, нові друзі, брати. Радий був, то все наладилось, потім трохи страшно.
Але страх мав, правда? А що мама тобі сказала?
А?
Кажу, як мама тобі сказала? Що на другому поверсі, кажу, все буде добре.
А все буде добре і не панікуйтеся. Якщо хочеш тікати, двері відкриті.
Є бажаючі тікати?
Ні.
Ні, всі хочуть залишатись.
Ти коли мене мама забрала, то ти не було криків, ні, ну, було спокійно на душі. Ти міг гуляти собі ходити, багато друзів собі знайти. Ну, свобода. І багато чого навчили. І за це я дуже сильно дякую вам.
Маму люблю за те, що багато терпить.
О,
І довго терпить.
правда. Дякую за правду.
Тоді, коли маму забрали, я відчув тепло в серці, любов. І тут мама дала нам більше можливостей, ніж в дитячому будинку, бо в дитячому будинку тут можеш робити, що хочеш, гуляти, а в дитячому будинку такого нема.
Я дуже вдячний батькам, що вони мене взяли з інтернату, там били мене, обзивали, це все. А тут ніхто не б'є, всі дружні.
Як вас змінила така величезна родина?
Ми за себе тепер майже й не думаємо, так потрошки. Ми більш думаємо за дітей, тому що ти мусиш думати, що ти завтра маєш зготувати, ти мусиш бути здоровою, ти мусиш відповідальність нести, як я казала, до кінця. Просто до кінця.
Я вже тобі кажу, давай, як то є хата на тата, будь ласка, їдь, віддихай, я з ними дам порядок.
А я так і ще це зроблю. А я так і це ще зроблю. Добре, що ти мені це порадив.
Да.
Ви чули?
Чули?
Дивіться, би ви тата на хата не шукали маму.
Що таке родина і важливість родини особливо відчуваєш під час свят, от, коли присутня ця неймовірна атмосфера, любов, спілкування. І я хочу сказати вам спасибі за те, що ви створюєте цю атмосферу для такої великої родини, для дітей, які, якби не ви, не мали цієї атмосфери і цього свята. І хочеться, щоб якомога більше українських діток мали обов'язково справжню родину. Дуже вам дякуємо і щастя вам всім!